Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому саме практики та медитації працюють на перші рази, на перші часи, а потім воно абсолютно все відновлюється знову ж таки до старого. Отож, вся справа в тому, що коли ви починаєте, ви надихаєте це все ідеєю, ви надихаєте це все енергією, і ви просто в цьому горите, ви живете цим, ви надихаєтесь цим, ви підживлюєте його цим. І воно все працює, бо ви в це вірите і ви докладаєте максимум зусиль. З часом ви просто-напросто вже перестаєте в це вірити, воно вже вам набридає і ви це закидаєте. Ви не практикуєте, наприклад, медитації, не практикуєте ось ці ранкові зарядки, не практикуєте ходьбу по скількись там кілометрів, не практикуєте пиття води і, наприклад, так саме ж заряджання води, заряджання е, їжі, їжі, яку ви їсте, заряджання і надихання самого себе і навпаки, е, все ось те, що ви робите, ви його робите з таким розумінням, що от я все зробив і все, от все воно має подіяти, більше я цього робити не буду. І коли ви це робите вперше, коли ви це робите з самого початку, коли ви надихаєтесь цим, коли ви живете, коли ви кайфуєте цим, коли ви реально вкладаєте туди максимум зусиль, лише тоді вам відразу приходить результат. Ви бачите ось той прекрасний результат, ви отримали те, що хотіли, і все. І ви, можна сказати, на це таким звичайним, простим і дуже гарним словом забили на це все, не виконуєте цього, і ви просто-напросто живете собі своє життя з розрахунком, що ось те, що ви там пробудували, ось те, що ви там пробудували, намедитували, видумали, вигадали, придумали, омріяли і все в тому руслі, воно має вам здійснитися. А насправді ні, насправді воно не працює, і ви ж тоді ставите запитання, чому? Чому не працює воно? Чому не працює воно відразу? Чому не працює воно протягом тривалого часу? Не працюють абсолютно всі системи по одній єдиній причині. Вони будуть працювати лише тоді, коли ви все будете наживлювати, надихати енергію. Лише до тих пір, поки ви це зрозумієте, тоді буде ось ця система працювати. Поки ви не надихаєте оце все енергією, воно працювати не буде.